Євромайдан майданить. Печерські пагорби в облозі. Зранку туди підтягнулися нові сили мітингарів. А особливо велелюдно було біля будинку уряду та Київської міської державної адміністрації. Тут чекали державних виконавців з рішенням Шевченківського суду. Напередодні він заборонив блокувати будівлю Кабміну, а мітингувальників, що перебувають у КМДА, зобов'язав добровільно звільнити приміщення. Якщо ж страйкарі не виконають вимоги суду, за них візьметься столична міліція.
Я вважаю, що на сьогоднішній день ситуація неординарна, люди встали і треба цих людей десь обігріти, накормити, ну, в зимовий час. Тобто на сьогоднішній день потреба часу є в тому, щоб це приміщення залишилось за людьми.
Та доки у Києві тільки попереджають мітингувальників про відповідальність за захоплення будівель, у Тернополі вже відкрили кримінальне провадження за блокування обласної ради та адміністрації. Тим часом і правозахисники погоджуються – захоплення держустанов тягне за собою кримінал. Зокрема, в будівлі столичної мерії знаходиться державна адміністрація і міліція має право порушити кримінальну справу за перешкоджання її роботі.
187 7, часть 5 – это захват державних будівель. Это есть действительно стаття Уголовного кодекса. Передбачає до 4 лет. Да, если по части до 4 лет, то есть или же обмеження.
Доки страйкарям зачитували ухвали Шевченківського суду, в Генеральній прокуратурі давали свої пояснення про жорстоке побиття на Майдані заступник міністра МВС Віктор Ратушняк та заступник очільника столичної міліції Петро Федчук. Генеральна прокуратура порушила кримінальну справу про зникнення 18 молодих людей. Після кривавих подій на Майдані їхня доля залишається невідомою. Це люди 16-18 років. Пошуки зниклих продовжують активісти Євромайдану. Вони обходять лікарні та результатів наразі жодних. Про долю зниклих не знають і у столичній міліції. Кажуть, до їхніх відділків нікого не привозили. Ну і нарешті стало відомо. 17-річна студентка Ірина Коцюбинська, яку вважали зниклою безвісти і навіть загиблою, жива. Акцію проти жорстокого побиття на Майдані Незалежності влаштували й столичні автомобілісти. Вони вночі засигналили базу беркутівців поблизу центрального автовокзалу і вишикували автопікет біля неї. Тим часом міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко заявив, що міліція вже знає, хто штурмував Банкову, і навіть заарештувала одного чоловіка, який викрав ключі від трактора і приїхав на ньому до адміністрації президента. Також головний міліціонер сказав, що службове розслідування щодо сутичок на Банковій між правоохоронцями та мітингувальниками майже завершено.
Службова перевірка відносно працівників міліції, які перевищили свої повноваження, фактично добігає кінця. Чи будуть покарані організатори та учасники протиправних дій, рішення буде приймати суд.